Останнім часом багато розмов точиться навколо теми реорганізації комунального некомерційного підприємства П'ятихатський центр первинної медико-санітарної допомоги шляхом приєднання до комунального некомерційного підприємства П'ятихатська центральна міська лікарня. Відповідне рішення депутати П'ятихатської міської ради схвалили під час пленарного засідання сорок шостої сесії міської ради двадцять сьомого червня поточного року. Що передувало прийняттю такого рішення? Чи вплине реорганізація Центру первинної медико-санітарної допомоги на доступність та зручність отримання медичної допомоги мешканцям громади на первинному рівні? Про це та інше ми вирішили запитати керівника П'ятихатської центральної міської лікарні, голову комісії з реорганізації П'ятихатського центру первинної медико-санітарної допомоги Ігоря Шахмана. Ігорю Анатолійовичу, розкажіть, будь ласка, що передувало прийняттю рішення про реорганізацію Центру первинної медико-санітарної допомоги шляхом приєднання до П'ятихатської центральної міської лікарні?
Доброго дня. Що сприяло? Ну, по-перше, по-перше, сприяло численні, численні жалоби, які поступали на адресу міськради, до голови неоднократно зверталися з жалобами по роботі первинної ланки. Значить, що, що стосовно е, жалоб, люди зверталися, що е, от приходять на прийом до лікаря. Зачасту, як правило, це було відсутність, відсутність лікарів на робочому місці, що надавало нашим людям, ну, занепокоєння, що, що таке, що відбувається. Наскільки я знаю, голова виїжджав неоднократно в первинну ланку, провіряв і, як правило, не оказалося на робочих місцях лікарів. От. <clears throat> То, в принципі, це одна головна така причина, яка була метою, метою об'єднання і створення одного підприємства, одної лікарні, яка надавала якісну, якісні послуги населенню П'ятихатської територіальної громади.
Тобто всі структурні підрозділи Центру первинної медико-санітарної допомоги працюватимуть і надалі в такому ж режимі. Сімейні лікарі вестимуть прийом громадян в усіх населених пунктах, як і раніше було. Тобто не зачиняється ніде нічого, правильно?
Ніде не зачиняється. Всі лікарі працюють, як і працювали, весь персонал медичний, медичні сестри, молодший медичний персонал, всі остаються, залишаються на своїх місцях, всі ФАПи, амбулаторії, все, все працює в повному штатному режимі.
Тобто, по факту, це лише юридичне приєднання,
Да, це юридичне приєднання, по факту, яке не понесло за собою як скорочення медичних працівників не було, скоротився адмінперсонал, і то там з, з подальшим було працевлаштуванням, ну, працівники вже попрацевлаштовувались, там їх небагато.
скорочення медичних працівників?
А так всі, всі як працювали, так і працюють. Тобто,
Ігор Анатолійовичу, скажіть, будь ласка, скільки на сьогоднішній день сімейних лікарів працюють в лікарні і що робити пацієнтам, лікарі яких звільнилися за власним бажанням?
значить, дивіться, на сьогоднішній день в первинці працює дев'ять сімейних лікарів. Значить, дев'ять по штату йдуть, дев'ять. Із них Марченко Надія Володимирівна знаходиться в декретній відпустці і є сімейний лікар Пусов, який мобілізований. Тобто на даному, на даний час працює сім, сім лікарів. Значить, шість із них це ті, що працювали раніше, це були, це Орєхова, Шиленко, Плаксун, Іськів, Саламаха і Заткальницька. От, з Софторинки ми перевели туди, ну не перевели, дали нуль двадцять п'ять ставочки, щоб допомагала сімейним лікарям. Це наша Кропива Анна Миколаївна. Ну, от вона грамотний лікар, вона проходила інтернатуру в кардіологічному центрі, вона сама, як і лікар-кардіолог, дуже толкова і відповідальна. От, вона працює уже, до неї почали люди звертатися, оформлюють декларації. От, з п'ятого числа переходить туди теж, не переходить, те ж саме, як і у Анни Миколаївни, ми надаємо нуль двадцять п'ять ставочки Мовчан Тетяна Павловна, лікар-терапевт, вона же і ендокринолог, теж її всі знають, працювали з нею, грамотна, толкова, толковий доктор, теж переходить. Значить, в подальшому, під кінець вересня місяця ми плануємо, переход перейде туди те ж саме на нуль двадцять п'ять ставки Астрахова Ірина Вікторовна, це дитячий невролог з нашої лікарні. І на ставку виходить в кінці вересня Лобода Любов Олексіївна. Вона повністю ставку виходить на сімейного лікаря. Її теж мешканці громади нашої знають дуже хорошо, хороший лікар. От вона на повну ставку виходить сімейного лікаря. Тобто ми всі ставки закриваємо.
От, і працюємо надалі.
Що робити пацієнтам, сімейні лікарі, яких звільнилися? Необхідно особисто звернутися в реєстратуру чи до сімейного лікаря, якого вони обрали, чи як?
Е, Вообще, да, по правилам потрібно звернутися в реєстратуру. Є телефон реєстратури, на коли можна підійти на тих пацієнтів, які будуть перебивати декларації на других, на інших лікарів. Да, звернутися в реєстратуру, вони нададуть кваліфіковану допомогу, як це, як це зробити. От, і, пожалуйста,
Тобто до відома пацієнтів буде доведена інформація, що так і так, ваш сімейний лікар звільнився, ви маєте можливість заключити або перезаключити декларацію з іншим сімейним лікарем, якщо не бажаєте, ну, піти за своїм попереднім лікарем.
да. Я так думаю, ну, вже всі знають, ні для кого не секрет, що звільнилися три лікаря, в них була відповідна кількість декларацій, тому, ну, це якби не, не зовсім час зручно.
Угу. Ну, можна в телефонному режимі навіть.
Можна, можна і в телефонному режимі, да, там зараз буде працювати дві медичних сестри, які будуть займатися прийомом там, і видачею, і будуть роз'ясняти, куди, куди далі, до, до якої медсестри звернутися, щоб перереєструвати декларацію.
Тобто ви вважаєте, що будуть всі мешканці нашої громади забезпечені, в принципі, кваліфікованою допомогою?
По-перше, це буде навіть і удобніше пацієнтам, які будуть звертатися. Це лікарі, у нас терапевти. Терапевти. Що таке терапевт? Ну, ви всі розумієте прекрасно. Тобто терапевт може надати кваліфіковану допомогу абсолютно. І якби лікарі, які в нас вже працювали, вже скільки роками пропрацювали, вони вже знають, куди сразу до кого скоординувати таке питання, що там нужно говорити з другим лікарем. У нас і Тетяна Павловна, можуть сразу її визвати, і якби це все ми вже пропрацювали, як буде далі механізм цей працювати. Ну, все одно це все знаходиться в одній, в одній лікарні. Надо рентген зробити, пожалуйста, сразу рентген зробили. Надо аналізи, пожалуйста, все, все зробили на місці, і кардіограми, все розшифрували у нас, і є кому і шифрувати, і, ну, якби.
І останнє питання. Ігор Анатолійович, всі ми помітили зміни, які відбуваються в медичному закладі. Це осучаснення центральної міської лікарні, ремонтні роботи, які відбулися і тривають надалі. Скажіть, будь ласка, які плани на найближчий час? Чи продовжите ви створювати комфортні належні умови в медичному закладі? От розкажіть, будь ласка, нашим мешканцям.
Да, дякую за таке гарне запитання. <clears throat> Значить, да, протягом Всього терміна, який я працюю, значить, да, відбулися, всі бачать, які зміни відбулися по нашому чотирьохповерхневому корпусу. Надаємо, звісно, і допомогу кваліфіковану, і осучаснюємо наші відділення. Всі бачать, як преображаються, як би сказати. Звісно, з міським головою, дякуючи йому, ми багато говоримо цих питань. В подальшому, да, ми запланували поточний ремонт по поліклініки. Є там, звісно, багато дуже проблемних питань, і криша там не, негодна, і, і хочеться і фасад зробити красивий, щоб люди приходили, і відповідні, відповідні кабінети для сімейних лікарів. От, ну, осучаснити. На заключення хочу подякувати нашому міському голові Гілалу Ісаєву, депутатському корпусу за роботу, яку вони приділяють нашій лікарні, за допомогу, підтримку, підтримку. Велике, велика вдячність. І на завершення, шановні мешканці П'ятихатської громади, звертайтеся до нашої лікарні. Телефон реєстратури ви бачите на екранах. Ми будемо раді надати вам кваліфіковану допомогу.